Найвіддаленіший пункт постійного базування бригади ЕМД нашого центру знаходиться на кордоні з Молдовою та Вінницькою області. Від обласного центру до нього їхати майже 6 годин. Від найближчої підстанції ЕМД – 1,5 години. 27 грудня відбувся моніторинговий візит робочої групи Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області на чолі з генеральним директором Світланою Ізосімовою та профільними заступниками до цього найвіддаленішого пункту постійного базування в селі Загнітків Кодимської територіальної громади. Село розташовано за 310 кілометрів від Одеси і за 1,5 години їзди від Кодими.
Натомість, насчет доїздів, ми не можемо вкластися в виділені нам 20 хвилин, дороги геть погані. Да, спасибі велике генеральному директору, що вона приїхала, власними очима побачила наш стан доріг і якби внесла свої корективи. Вже сьогодні з легкої руки генерального директора вирішено питання по паливу, щоб ми не їхали в Балту, будемо заправлятися в Кодимі. Також вирішено питання по нашій машині, по Форду, вже його зробили, але натомість ми чекаємо повнопривідну машину, тому що для наших доріг тільки отака машина і треба.
Найпроблемнішим питанням цього пункту базування є бездоріжжя в громаді, через яке виконання нормативів в 20 хвилин щодо доїзду до пацієнтів є неможливим. В окремих місцях дорожнє покриття тут відсутнє повністю. Адміністрація центру зустрілася з колективом пункту базування, відповіли на всі запитання співробітників.
Дорога в нас нікудишня. Приїхали від нас з Одеси до нас провіряючі, вони побачили нашу дорогу. Да, вони обіцяли нам дуже багато допомогти. Як воно буде насправді, ми не знаємо. Ну, ми надіємося, що буде в нас все добре, да, бо обіцяли машину поміняти. Ті вопроси в нас були, ми задавали, нам відповіді на них дали. Ну, надіємося, що в нас буде все хорошо.
Тут же були вирішені питання заправки автомобілів. Тепер це відбуватиметься ближче до пункту базування на шляху госпіталізації до Кодимської лікарні, а також ремонту наявного автомобіля. Водій пункту постійного базування вже скоро забере відремонтований «Форд» з Одеси. Крім того, на розгляд винесене питання виділення для пункту базування додаткового автомобіля високої прохідності.
Машины повышенной проходимости однозначно вы будете в приоритете, потому что это не решение вопроса.
Володимир, ви розумієте, дивіться, у нас коли сухо, то ми стараємося польовими дорогами їздити. От на Олексіївку у нас по кругу 35 кілометрів виходить туди і назад. А от якщо на простець їхати, у нас виходить 9 кілометрів в одну сторону.
Ми відвідали найвіддаленіший пункт базування Подільської станції, який розташований у селищі Загнітково. Сьогодні вирішена ціла низка нагальних питань, які стосувались діяльності і життєдіяльності цього пункту базування. Було вирішено питання щодо місця розташування заправки для саме цього пункту базування, тому що запропоновані локації від нашого постачальника Не задовільняють безпосередньо колектив цього пункту базування. Ми переключили на іншу заправку, це дуже зручно, і наші водії будуть заправлятися по дорозі на госпіталізацію пацієнтів до Кодимської лікарні. Крім того, дуже прекрасні враження від колективу фельдшерів, водіїв цього пункту базування. Прекрасні люди, дуже згуртований колектив, бажають надавати медичну допомогу, роблять це дуже професійно, але дорога, яка веде від цього селища до найближчої лікарні, на жаль, настільки складна і непрохідна, що на сьогодні одним із пріоритетних питань це буде питання забезпечення їх автомобілем прохідним. В найближчий час ми переберемо свій парк автомобілів для того, щоб сюди надати прохідний автомобіль. Сьогодні вирішено питання, і один з водіїв відряджається до міста Одеси для того, щоб забрати свій автомобіль «Форд», який знаходився на ремонті в автосервісі «Мустанг» протягом півтора року. Забирає сюди для того, щоб ще більше наблизити медичну допомогу. Я дуже вдячна колективу, який надає допомогу в таких складних умовах, як по розташуванні самого пункту базування, так і по тих дорогах, по яких вони везуть пацієнтів до медичних закладів. Я дійсно розумію, що, сидячи в кабінеті, неможливо скласти об'єктивну картинку ситуації, в якій знаходяться наші працівники і в яких умовах вони надають медичну допомогу. Спілкування з колективом є однією з найважливіших складових для того, щоб розуміти проблеми зсередини цього колективу.
За словами Світлани Володимирівни, у планах відвідати всі структурні підрозділи центру разом із профільними заступниками, щоб оперативно на місці вирішувати нагальне питання, краще чути колектив і розуміти ситуацію в районах.
Я планую об'їхати всі абсолютно пункти базування, станції, підстанції для того, щоб зробити об'єктивну картину існуючої ситуації в нашому закладі. Це дуже важливо як для колективу, і для мене, і моїх заступників, які приймають стратегічні рішення щодо функціонування нашого центру.